Миру всім! В Біблії ми бачимо приклад царя Навуходоносора, якому приснився сон, зміст якого був прихований від усіх мудреців того часу. І лише через пророка Даніїла Господь відкрив це не тільки сам сон, а й його значення. Так Бог показав, що насправді керує історією. Але люди забули про це, вони покладаються на розум, політику, союзи, але не на Бога. І замість благословення у їх житті приходять прокляття. Даніїл пояснив, що перед царем була статуя, що символізує великі імперії людської історії. Але внизу цієї статуї пальці з заліза і глини. Вони намагаються бути разом, але не можуть з'єднатися. І це пророче слово справджується донині. Народи, етноси, нації не можуть об'єднатися. Світ поділений як ніколи. І це є знаком останніх часів. Усі імперії, все впали, вже впали. Людські плани та союзи розсипаються. Ми, як ті пальці, залізо і глина. Спроба єдності без Бога марна, але спасіння є. Воно не в політиці, не в силі, не в імперіях. Спасіння в Божому народі, в церкві Ісуса Христа. Лише через Божих пророків, через Його Слово, людство може знову повернутися до того, хто тримає історію у своїй руці.